Друзі, всіх вітаю! Сьогодні прийшли новинки від виробника Хартов, місто Харків. Комплект з яшмою і комплект без каміння, які між собою можна компонувати. Каблучка. Розмір двадцять з половиною. Шинка досить широка, три міліметри. Довжина чотири сантиметри, ширина два з половиною сантиметри. Розмір яшми два і вісім, довжина, ширина півтора сантиметра. Вага одинадцять нуль чотири. Ціна дві тисячі шістсот гривень або шістдесят два долари. Сережки. Розмір сережок аналогічний, як в каблучці. Висота чотири сантиметри, ширина два з половиною сантиметри. Штифт занижений на три міліметри. Застібка англійська. Вага сімнадцять п'ятнадцять. Ціна чотири тисячі двісті п'ятдесят гривень або сто один долар. Кольє. Шнур шкіряний. Довжина кольє п'ятдесят три сантиметри. Довжина регулюється. Подовжувач з ланцюжка. Це такі срібні накладки. Підвіска зафіксована на шнурі. Розмір ланок у підвісочці аналогічний розміру сережок і каблучці. Це рідне кольє. Задня частина.
Вага п'ятдесят шість двадцять шість. Ціна десять тисяч сто п'ятдесят гривень або двісті сорок два долари. Комплект, який можна компонувати із попереднім комплектом з яшмою, і також який є самостійний. Каблучка. Розмір каблучки вісімнадцять з половиною. Довжина чотири сантиметри, ширина два з половиною сантиметри. Вага вісім вісімдесят чотири. Ціна тисяча п'ятсот гривень або тридцять шість доларів. Сережки. чотири сантиметри висота, два з половиною сантиметри ширина. Застібка англійська. Штифт занижений на три міліметри. Вага одинадцять двадцять шість. Ціна тисяча дев'ятсот гривень або сорок п'ять доларів. Набір з малахітом. Сережки, каблучка, браслет. Каблучка. Шинка широка п'ять міліметрів. Розмір дев'ятнадцятий. Ширина один і сім, довжина один і три. Малахіт реконструйований. Це бік. Вага сім дев'яносто один. Ціна тисяча шістсот п'ятдесят гривень або тридцять дев'ять доларів. Сережки. Висота сережок чотири і вісім сантиметри. Малахіт один і сім на півтора, срібна частина три і два сантиметри висота, півтора ширина.
Як я вже говорила, малахіт реконструйований. Застібка англійська. Штифт занижений на два міліметри. Вага шістнадцять дев'яносто. Ціна три тисячі чотириста п'ятдесят гривень або вісімдесят два долари. Браслет складається з ланок, які аналогічні на сережках. Ну і малахіт такий самий на каблучці. Довжина браслету регулюється подовжувачем від дев'ятнадцяти з половиною до двадцяти двох сантиметрів. Вага двадцять шість двадцять один. Ціна п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень або сто сорок два долари. Друзі, всі ці вироби є в наявності і доступні до замовлення. Також запрошую вас дивитися фотографії наших виробів в інстаграмі truska крапка silver з малих букв.